Дорогі брати і сестри, продовжуємо говорити про створення Богом світу. На попередніх бесідах ми поговорили про те, як були створені ангели, як відпали від ангелів їхні собратія перетворилися в демонів, як за шість днів був створений наш Всесвіт. І ось сьогодні ми почнемо говорити про створення людини. Господь Бог створює людину особливо, не так, як ангельський світ. Ангельський світ, за словами Ісаака Сирійського, створений у мовчанні. Матеріальний світ створений творчими повеліннями, да буде. А до людини, до її створення, за словами святого Григорія Ніського, Господь приходить якби з особливою зосередженістю. Відбувається Рада Божа. Господь Бог каже, створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. В чому складається образ і подоба? Образ Божий в нас, в людях, це безсмертя нашої душі, це розум, любов, творчість, це свобода волі, свобода вибору. Неможливо точно все перелічити, тому що це е, дуже глибока людська душа, ніхто крім Бога її не може зрозуміти, але ось основні от риси, е, риси образу Божого такі. А подоба Божа – це уподіблення. Тобто, коли ми, маючи е, в собі любов, розум, прагнення до добра, ми е, актуалізуємо в собі задум Божий і стаємо усьому, наскільки це можливо, подібними до Бога в міру людського єства. Людина – це, за словами Григорія Ніського, мікрокосм, тому що в ній поєдналося невіщественне, тобто те, що приналежно до ангелів, разум, і те, що є пов'язано з речовиною від світа нашого матеріального. Тобто Господь, Бог зробив так, що людина поєднує в собі світ небесний і світ матеріальний. І Бог створив людину двосоставною. Він створив її із тіла, яке взяв з пороху земного матеріального, і від себе дав безсмертну душу. Ми знаємо, що в Святому Писанні, в першому розділі книги Буття, в двадцять шостому, двадцять сьомому вірші сказано, що Бог створює чоловіка і жінку. Тобто Господь створює людину двостатевою, тобто дві статі. Людина має Дві іпостасі чоловік-жінка, але одне людське єство. І жінка з чоловіком, будучи людьми, відрізняються один від одного по душевним якостям і, звісно, по тілесним особливостям. Жінка створена була не одразу для Адама. Про це говориться вже в другому розділі книги «Буття». Там, до речі, якби йде тлумачення того, більш розширено говориться про те, про що говориться, як Бог Троїця, який створив людину в першому розділі, він більше розширює тут уже історію творіння людини. Сказано, що Бог взяв порох земний, із пороху земного створив людину. Під порохом земним розуміється матерія, речовина нашого світу. Таблиця Менделеєва собою являє цю всю речовину. І, і з цієї речовини створює людину. Е, окремі отці говорили про те, що коли Бог вдихає в людину дихання життя, це він дає їй душу. Але е, е, такі святі отці, як Кирил Олександрійський та Серафим Саровський, говорять про те, що Бог з речовини світу створює тіло, душу і дух людини. А дихання, яке він вдихає в обличчя людини, це є благодать Святого Духа. Це більш е, імовірніше. Е, тому як і тіло є творним, і душа є теж е, тонкоматеріальною, абсолютно безтілесним, абсолютно нематеріальним, який має просту природу, абсолютно невіщественну. Це, звісно, має тільки один триіпостасний Господь Бог. І Господь Бог отак створює Адама. І потім, коли він поселив його в раю сладості, він е, дає йому е, свійських тварин. Вони підходять до нього по черзі, він їх благословляє, називає їх. Він проникав Адам своїм первозданним розумом, який, за словами блаженного Августина, був настільки швидкий, все рівно, що розум Адама – це як політ птаха. Наш сучасний розум – це як повзе черепаха. І от Адам проникав в природу самої тварини і називав її. От, наприклад, підійшов до нього кіт, і він вникав в сутність його єства, його логос, який Господь заложив в нього, формуючи принципи, які приналежать таки цій істоті, і от давав йому ім'я. От з одної з древніх мов, із які дійшли тлумачення думки філологів, от кіт означає спритний, тобто щось подібне Адам углядів у цій істоті. Є монастир Метери в Греції, там є настінна розпись, фреска, там восідає Адам, і до нього підходять тварини, і він нарікає їм імена. Це говорить про дуже глибокий розум Адама, який він отримав від Господа Бога. Але сказано, не знайшлося для Адама помічника, і Господь наводить на нього глибокий сон. Адам не потребував сну, тому що він ще не согрішив, всі сили душі і тіла були міцними. І ось бере одне із ребер його, близьке до серця, і творить з ребра, з його єства, надзвичайним образом жінку, і приводить її до чоловіка. Коли чоловік побачив, то він сказав, що це тіло від тіла мого, і кістка від кістки моєї. Тому і назветься вона жінкою, бо взята від чоловіка, і залишить чоловік батька і матір, і приліпиться до своєї дружини, і двоє будуть одне тіло. Це, до речі, так відбувається в таїнстві вінчання, коли чоловік, який закохався в жінку, пропонує їй не цивільний шлюб, а вінчання, і поєднується з нею у таїнстві вінчання, стає з нею одним тілом, залишає все заради неї, заради своєї обраниці, кохає її так, як Господь полюбив церкву і е, віддав себе за життя церкви. Так і чоловік е, має кохати свою дружину, як каже апостол Павло, е, що е, той, хто е, любить дружину, той показує, що він любить е, самого себе. Ну, любов до себе в чому виявляється? Не в егоїзмі, а в зберіганні свого духовного устройства, облаштування. Це е, тоді, коли людина думає е, трезво, не затуманює разум різноманітними е, речовинами, які <clears throat> впливають на її е, свідомість, коли вона не грішить, щоб від цього не розлагалася її душа і тіло, і не е, линуло до ада, до бісів. Так от, чоловік поставлений бути захисником своєї дружини, і вдвох вони складають одне гармонійне ціле. Адам і Єва були створені безсмертними умовно.
Святитель Феофіл Антиохійський, отець другого століття, говорить, що Господь створив його і не безсмертним, і не смертним, але приналежним до того і до того, що він вибере. Але, звісно, ізначально в ньому превалювало безсмертя. Розум був глибокий, кмітливий, воля чиста, направлена на одне добро, почуття теж чисті. Люди мали своєю метою уподіблення Богу в міру людського єства. Вчений протоієрей Стефан Ляшевський говорить про те, що були такі надзвичайні властивості в Адама, що він міг мати спілкування з тими тваринами на певному своєму, нам уже невідомому рівні. Тобто ми не можемо сказати, що є мова тварин буквально, там є в них свої, звісно, звуки, які вони спілкуються між собою. От. Але він розумів це все, Адам і Єва. Вони відчували весь всесвіт, тому що весь всесвіт за вченням візантійських богословів був продовженням людського тіла. Можна предположити, що Адам був неуязвимий. І він не міг ні утонути, і навіть гіпотетично, якби таке можливо було б, якби він прогулявся по сонцю, воно б його не обпекло, тому що він був захищений благодаттю Божою. Весь світ являв для нього собою весь його будинок. І він з Євою були одягнені у благодать Божу, світлоносну благодать, яка покривала їхню наготу. Вони не відчували ні голоду, ні спраги, ні холоду, ні спеки. Їх неможливо було обманути. Змій, який пізніше їм з'явився, сказавши їм брехню, він сказав для того, щоб навернути їх у своє безбожжя. Але вони знали, про що він говорить, і вони знали, що це може бути обманом. І згрішили вони абсолютно вольно, без всякого на те з боку такого поштовху, якогось в їхньому єстві недоліку. Бо було б дуже дивно, що Бог створив наївних людей, їх біс з, звабив, і вони згрішили, і таким образом їх ізгнали, і таке жорстоке покарання. Ні, вони знали, на що вони йдуть, чому так сталося. Воля людини. Воля людини, яка, по суті, цей свободний вибір є оцим образом Божим, і те, що Господь вложив в людину, щоб вона не була бездушним роботом, а щоб вона вибирала між добром і злом. І, звісно, тільки так людина може уподіблюватись і освящатися, і уподіблюватись Богу в ту міру, яку Господь для неї задумав. Людина – це центр Божого творіння. Образ Божий, як ми сказали, є в душі, але є і в тілі. Такі святі, як Іриней Ліонський, Ніколай Кавасіла казали, що Бог знав, що людина согрішить, і він прийшов на землю саме в такому тілі, яке мав прийняти для себе у майбутній час. Тому що Господь, як сказано в Писанні, як непорочний агнець був предназначений для заклання за гріх людства. Ще споконвіку було відомо Святій Троїці, тому що Свята Троїця – це Господь Бог, Господь знає все досконало, минуле, теперішнє, майбутнє, що людина согрішить. І ось треба було людину відкупити. Людина йшла своїм вектором буття. Господь відміняє той вектор, але е, по справедливості вона, ця людина мала піти в гієну. І от Господь платить за ню таку ціну на безкінечність вперед, на хресті приймається всіма гріхами і болями тих безсмертних душ, які людських, нас з вами, які мали обрати без Бога е, гріх і мучитись вічно. І Господь уплачує цю ціну не дияволу, а уплачує, приносить цю жертву е, Святій Троїці, тобто, виходить, сам собі, тому що Господь вища справедливість, відміняє той е, сценарій смерті і дає людині жити по-новому, по Євангелію, благодаті Нового Завіту. Отож, улюблені Христі, брати і сестри, людина створена для того, щоб жити і бути щасливою. Адам з Євою були створені в молодому віці. Ніхто не може точно сказати, який то був вік, тому що вони тільки були створені, вони були молодими по появі, але вже такими в віці по вигляду. Ймовірно, в Адама був вік довершеності, такий нам продемонстрував Господь наш Ісус Христос, тридцять-тридцять три роки. Єва, ймовірно, була, ну, напевно, по вигляду найгарніша із всіх жінок, якщо взяти всю жіночу красу всього світу і сплюсувати, і вона була гарніша за всіх. Адам теж видавався надзвичайними е, тілесними е, властивостями, але головне в них було це любов до Бога, е, те, що вони були е, хазяями на планеті, вони були першими людьми, від яких мало піти все людство, тому що Господь поблагословив їх і сказав: плодіться і множіться, і дав їм у їжу е, плоди землі, е, які походять від землі, від кущів, від дерев. Тобто не дано було ні тваринам, ні людям вживати м'ясо. М'ясо вже дано було по необхідності ослаблення людини після потопу. Це ми будемо говорити в, в наступних наших бесідах. Отож, улюблені Христі, людина прийшла в цей світ для того, щоб жити вічно, завжди. Господь відкупив людину, тому що він не міг залишити людину в такому стані безпорадному, по своїй любові не міг. І відкупив її і спас. Він міг повністю не творити людину. І світ міг не творити, і нічого не убавилось від а, того вищого блага, яким є Господь. Але Господь сотворив людину. Як сказав а, Григорій Богослов, а, душа людини є струєю дихання божества. І нам треба всіляко е, прагнути до того, щоб ми дійсно відповідали тому замислу Божому. Тому що попереду нас чекає е, два шляхи – без Бога і з Богом, тому що ми не можемо йти своїм якимось середнім шляхом. Ми повинні вибрати шлях із Богом. Так і каже Господь Бог в Старому Заповіті: добро і зло перед тобою, обери ж добро. Оберемо добро, улюблені Христі, брати і сестри, в лоні Святої Православної Церкви будемо вести літургійне напружене життя, сповідь, причастя, участь в інших святих таїнствах, любов до ближнього і виконувати золоте правило. Як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Амінь.